Красилове рідний, місто героїв, тобі ми складаємо щиру шану за спокій, за небо, за мирну дорогу, за те, що живемо без страху й обману.
Схилімо чоло за тих, хто не з нами, хто землю рідну боронив до кінця. Герої Красилова з вогнем у серцях, вони назавжди в наших думках.
Їх імена у вулицях, у тиші алей, у вітрі, що ніжно колише тополю. Ми живемо завдяки їхній жертовній дорозі і світло несемо крізь пам'ять і долю.
Сьогодні ми всі велика родина, що разом будуєм цей світ із добра. Красилове, в серці ти назавжди єдиний, живи й процвітай на багато віків.
Гімназія наша, частинка твоя, ім'я Петра Кізюна горде, живе. Ми пам'ятаємо, сила і честь – це не слова, це спадок тих, хто нас захищає і веде.
Красилів рідний, місто дороге, твоє ім'я у нас в серцях живе. Гімназія четверта щиро тебе вітає, добробуту та радості від душі бажає.
Ми вдячні тобі за змогу зростати, навчатись, мріяти, з піснею йти. За кожний світанок, за кожну хвилину в найкращому місті з-поміж усіх.
Тут вчимось ми жити, зростати, творити. Тут майбутнє наш шлях освітлює знов. І в душах дитячих завжди буде жить до Красилова вірність, тепло та любов.
Від гімназії нашої, що з гордістю носить ім'я Кізюна, славного сина землі, прийми ці вітання щирі й голосні. Нехай будуть дні твої світлі й ясні.
Процвітає наш край неповторний, хай буде в домівках спокій і сміх. Ми діти твого сьогодення і майбутнього, твоя надія, твій дух молодий.
В солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге.